Вітаю вас, чарівники голки і ниток. Мене звати Олександра, і я рада знову вас вітати у світі магічної вишивки. Сьогодні ми розпочнемо створення нового зілля, яке називається зіркове зілля. Воно вібрало в себе сяйво улюблених хрестиків, натхнення та мрії про довершені процеси. Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть свої вишивки і давайте разом додавати до нашого казанка порцію справжньої вишивальної магії. Щоб приготувати зілля, потрібно виконати 4 завдання. Перше завдання – 500 хрестиків на процесі від улюбленого автора. Друге завдання – 500 хрестиків на самій улюбленій основі. Третє завдання – 500 хрестиків улюбленим кольором. І четверте завдання – 500 хрестиків на процесі, який плануєте якнайшвидше завершити. Отож бо, перше завдання на процесі від улюбленого автора. Улюбленим автором у мене є моя донечка, яка дає мені схеми, і тому я вибираю, мабуть, ось цей процес. Тут є декілька її схем і декілька в мене процесів, але я виберу ось цей. Це водоспад драконів. На канві у мене вишито зовсім і зовсім небагато. Ось знизу трішки і трішки доверху. Отож, бо в п'яльцях є трішки, буду я вишивати, зашивати ось оці прогалятини. Тобто братиму один хрестик із самого правого нижнього кутка і йтиму по всій виділеній області. Скільки це в мене вийде, я не знаю. Намагатимуся вишити якнайбільше, але норма в мене 500, тож не менше як 500 хрестиків буде на канві. Я пішла вишивати, отже, до зустрічі. Ось і відшила я перший інгредієнт нашого зіркового зілля. Вишивалося в мене так, як я і говорила, ось в цьому місці, в цій області. А виділена область у мене зеленими ось позначено. І я стараюся брати один колір нитки і вишивати по всій виділеній області.
Готовий наш перший інгредієнт, і цей інгредієнт ніби найяскравіша зірка на небі, бо саме роботи мого улюбленого автора запалюють у мені вогонь натхнення. Ми додаємо до котла магічний пилок творчості, що виблискує у темряві, ніби пил із крилатих драконів, і наповнює наш казан особливою чарівною силою. Уявіть, як із кожним хрестиком дракони здіймаються над водоспадом, їхні крила віддзеркалюють зоряне сяйво, прокладаючи сріблясту стежку серед зірок. У давнину люди вірили, що яскраві зірки – це відбиття душ великих майстрів, які продовжують надихати з небес кожен стібок тут. Це крок до нових вишивальних відкриттів і мрій, що сяють у нашому зіллі. Отже, перший інгредієнт у нас уже відшитий. Це у мене дракони, я відмітила, що вони вже відшиті. А другий інгредієнт у нас звучить так: 500 хрестиків на самій улюбленій основі. Моя сама улюблена основа – це Аїда 16-го каунту, тому що на ній дуже добре вишивається. Мені вона дуже й дуже подобається, і вона не дуже, по ціновій політиці теж не дуже йде. Отже, будемо вибирати, який я буду відшивати наступний процес. Ну, давненько у нас оцей не вишивався. А так як у мене основа скрізь однакова, то я, мабуть, візьму оцього ось кота. На канві у мене буде починатися ось з такого моменту. Тож я вишивати. Відшила я вже хрестики на другому завданні. Воно звучало так: 500 хрестиків на самій улюбленій основі. Потрібні хрестики в мене вишилися ось в цьому районі і ось отут потрішечки. Сама улюблена основа у мене Аїда. Якщо маг має улюблений посох, а алхімік ідеальний котел, то вишивальниця має улюблену основу. Це той матеріал, на якому хрестики лягають рівненько, а процес приносить найбільше задоволення. Я завжди вишиваю на Аїді. Цей матеріал – мій вишивальний скарб. І з кожним стібком Дуже і дуже гарна картина виходить. Кожен стібок перетворюється на магію. Додаючи цю магію у наше зілля, ми зміцнюємо його структуру, робимо його гармонійним і збалансованим. Кожен стібок на улюбленій тканині – це ще одна краплина майстерності, що робить наше зілля ще потужнішим. Отже, глянувши в нас щоденник, 500 хрестиків на самій улюбленій основі у мене вишивався кіт. Тож, третє завдання зіркового зілля – 500 хрестиків улюбленим кольором. Так як я вишиваю завжди на білій аїді, і дуже-дуже багато кольорів у мене у роботі, я люблю всі кольори. У мене немає такого, щоб один колір подобався, інший ні. Кольори завжди усі гарні. Тому з усіх моїх процесів будемо вибирати один, аби вишити, мабуть, я візьму ось оцю принцесу для відшиву третього завдання улюбленим кольором. На канві у мене буде починатися ось з цього, будуть зашиватися оці ось прогалини, і зустрінемося через деякий час. Ось і відшила я свій третій інгредієнт складової зіркового зілля. Так як у мене немає улюбленого кольору, то я відшила 600 штрафних хрестиків. Я думаю, так буде правильно. Третій інгредієнт – це зоряний попіл, зібраний із 600 штрафних хрестиків, які я вишиваю, щоб компенсувати відсутність улюбленого кольору. Кожен хрестик, вишитий із зусиллям, перетворюється на сяючий попіл, що падає в котел, створюючи магічну ауру. У алхімічних текстах зоряний пил символізує найчистішу та найдосконалішу форму матерії. Щось ефемерне, але неймовірно могутнє. Ці додаткові стібки ніби випробування від зірок, що додають нашому зірковому зіллю унікальної сили і глибини. Запишемо у мій щоденник, що я на третьому завданні улюбленим кольором вишивала принцесу.
Четверте завдання на процесі, який плануєте якнайшвидше завершити. У мене якнайшвидше завершить ось до кінця мого вишивання, до краю 70% вишито на цьому процесі, залишилося 30%. Це трошки більше 30 тисяч. На канві я буду починати ось з такого моменту. Тож я пішла вишивати і вернуся до вас за мить. Ось і відшився у мене останній інгредієнт мого зіркового зілля. Ці хрестики – це комета, що мчить до своєї мети, залишаючи за собою яскравий слід. Вони допоможуть нам прискорити процес, наповнити його рішучістю і невідворотністю. Завдяки цьому просуванню наше вишивальне небо стане ще чистішим, бо одна справа буде завершена. А місце для нових пригод уже готове. Кожен хрестик тут – це ще один крок до фінального акорду, до моменту, коли можна буде сказати «готово». Відшилося в мене трошки більше 500 хрестиків, адже я хочу якнайшвидше вишити свою картину. Вишивалося в мене ось отут у волоссі. Це моя найзаповітніша мрія – скоріше закінчити оцю картину. Вишито в ній більше 70%. Залишилось у мене ось оцей верхній лівий куток. Так що будете спостерігати над завершенням цієї картини. Ось так ми створили наше чарівне зілля. У щоденнику моєму я записую останній інгредієнт. Це у мене фея, і вона готова. Ось так ми створили наше чарівне зілля, зіркове зілля. Нехай його магія допоможе вам рухатися вперед, додаючи натхнення та легкості у кожен хрестик. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мені дуже приємно ділитися цією магією разом з вами. Якщо вам сподобалося, тисніть лайк, підписуйтесь і залишайте коментарі. А я чекатиму вас у наступному відео, де на вас знову чекає трохи вишивального чаклунства. До нових зустрічей! І нехай ваші голки завжди ведуть вас до прекрасних узорів. Щасти вам!